В Україні стрімко зникають ліси. Глобальна проблема – бойові дії. Величезна територія з зеленими насадженнями знищується або настільки засмічена вибухонебезпечними предметами, що подальше їх використання під питанням на десятиліття. Втім, попри це, фахівці нині працюють над тим, аби відновити втрачене, особливо на степовому півдні. Більш докладно Маріна Михайловська.
Зараз ми бачимо залишки двигунів, далі бачимо вибухники.
Все це піротехніки знайшли лише за декілька годин роботи.
На цій ділянці відбулася подія підриву техніки, а саме установки ракетних систем залпового вогню «Град», внаслідок чого уламки та частини боєприпасів розлетілися на значну ділянку.
Ця лісиста місцевість неподалік Миколаєва впродовж майже 9 місяців була під постійними обстрілами. Навесні сюди зайшла ворожа техніка. Зрештою, місто росіяни захопити не змогли. Але після розгрому окупантів територія залишилася небезпечною через нерозірвані снаряди.
На цій ділянці ми працюємо четвертий день. За цей період ми виявили одну гранату РГН та дві касети. Боєприпас 9Н235. Касети ми знищуємо на місці шляхом контрольованого підриву. А такі залишки вибухонебезпечних предметів, які ми можемо транспортувати, ми транспортуємо на полігон для подальшого знищення вже масово.
Ретельно обстежуючи з металошукачами хащі, піротехніки позначають перевірену територію.
Що пересуваємося ми не швидко, із-за що того, що на кожен сигнал реагуємо і перевіряємо кожен сигнал. Найскладніше це трава, яка по пояс і, ну, яка ускладнює проход з металошукачем або навіть зовнішнім виглядом.
Цю територію розміновують, аби невдовзі тут змогли побудувати насіннєво-селекційний центр, перший на півдні України. Відновлення лісів – процес тривалий, як і процес їхнього порятунку. Піротехніки Миколаївщини зауважують, лісові масиви на прифронтових та деокупованих територіях поки планово не обстежувались, тому відвідувати їх вкрай небезпечно. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».